Є настільні ігри, які змушують нас використовувати свій акторський талант, уміння переконувати інших людей у чомусь або ж навпаки, розпізнавати, коли нас обманюють. Привіт! З вами Тетяна Колодій. Сьогодні зануримось в захопливий кримінальний світ та дізнаємось багато цікавого про мафію. Чомусь всім здається, що мафія з'явилась десь у Америці. Проте насправді вона радянського походження. Є дві версії створення популярної гри, і перша з них розповідає нам, що мафія пішла від популярної радянської гри «Шукачі та злодії», суть якої полягала у тому, щоб знайти людину, яка ніби вкрала коштовності у одного із гравців. У такому варіанті гри були, звичайно ж, шукачі, злодії, суддя та кат. Так, правила гри були зовсім інші і грали в неї зовсім не так, як в мафію. Проте ця версія походження вважається дуже популярною. Ще одна історія про те, як з'явилась мафія, пов'язана зі студентом психологічного факультету Дмитром Давидовим. Кажуть, саме він у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році придумав правила гри. Незабаром студент поїхав за кордон, аби продовжити своє навчання, і гра почала набувати популярності вже в Америці, а саме в штаті Пенсильванія. А тепер давайте поговоримо, у чому взагалі полягає суть гри. Найпопулярніша колода карт, якими грають, складається з двох-трьох карт мафії. В залежності від кількості гравців, лікаря, комісара та мирних жителів. Може бути більше ролей, проте ці чотири використовуються найчастіше. Задача мирних жителів полягає у тому, щоб знайти гравців з картами мафія та виключити їх з гри. Коли настає ніч, люди із картами жителів просто сплять, тобто сидять із закритими очима, а вдень вони голосують за виключення будь-якого з гравців. Задача мафії у грі – це вбити усіх мирних гравців, окрім іншої мафії. За одну ніч мафія може вибрати і вбити одного гравця. Проте найважливіша мета мафії – це щоб ніхто не здогадався, хто на початку гри витягнув карту з цією роллю.
Наступний персонаж – це комісар. Власник цієї карти вночі може дізнатись роль одного з гравців. Проте тут варто мудро обирати, а потім правильно користуватись отриманою інформацією. Казати, що ви комісар, аби завоювати прихильність мирних жителів, не варто, адже ви можете стати ціллю мафії вночі. В свою чергу мета лікаря – це вилікувати вночі одного з гравців. Якщо лікарю пощастило вилікувати гравця, якого вбила вночі мафія, то цей гравець залишається у грі. Але дуже часто лікар не вгадує, кому потрібно допомагати. Тому його дії залишаються безрезультатними. Приділимо трішки уваги тому, як у грі минають день та ніч. В перший день гравці по черзі говорять свої думки, проте інформації на початку гри завжди мало. Потім настає ніч, і гравці закривають очі. Ведучий по черзі називає ролі учасників, і вони відкривають очі. По-перше, ведучий запам'ятовує, хто за кого грає, а по-друге, кожен виконує свої завдання. Після ночі усе місто прокидається. Ведучий оголошує, кого вбили та кого вилікували. Кожен гравець знову по черзі висловлює свою думку щодо того, хто може бути мафією. Так повторюється до кінця гри, поки не переможуть або мирні жителі, або мафія. До речі, навіть якщо у процесі гри було вбито комісара або лікаря, ведучий продовжує гру так, ніби вони досі живі, аби збити з пантелику інших гравців. Отож, мафія – це одночасно психологічна і математична гра. Насправді мафія – це гра для дорослих, але для дітей існує простіша версія. У будь-якому разі мафія – це чудова гра для великих компаній. У мафію грати легко та весело. А на цьому я, Тетяна Колодій, з вами прощаюсь. Па-па!